І ще 2 роки тому на цій площі в центрі Шостки, як і в багатьох інших містах України, взимку красувалася величезна новорічна ялинка, лунала музика. Тут увечері збиралися галасливі компанії, діти бігали навкруги ялинки, всі веселилися. Але з початком повномасштабної все змінилося. Минулого року тут облаштовували невеличку галявину з маленьких ялинок, які прикрашали різні установи і заклади міста. Зараз в багатьох містах України вже почали встановлювати новорічні локації, монтувати ялинки. Ми спитали у шосткинців їхньої думки, чи варто цьогоріч встановлювати ялинку у центрі міста і чи є у них новорічний настрій.
Ні, не треба.
А чому ви так вважаєте?
Тому що це зараз не на часі.
Для дітей так. Та не треба. Зараз нема праздників.
Да, треба ставити. Надо дітей якось, щоб діти поспокійніше себе чувствували. А то таке твориться, що діти бідні. Обязательно треба. Не таку, звісно, велику до п'ятого етажа, але маленьку можна і ставити.
Я вважаю, що не потрібно.
А чому?
Ну, зараз така ситуація в країні, що я вважаю, це не потрібно.
А вдома ви будете прикрашати ялинку, створювати новорічний настрій?
Ну, може, маленьку і буду, але велику таку, як завжди, ні.
Хотілося б, як раніше, щоб ялинка була і все, але тут таке справа, що світла немає, і світло буде на ялинку переходити. Там, може, в деяких будинках і не буде світла, щоб ялинка горіла. Хотілося б, але із-за війни якось.
Дітям, мабуть, хочеться так. Ну, не знаю, в планах безпеки я не знаю. То, що дітям хочеться, це однозначно.
Я думаю, что нужно ставить елку. Это, как всегда, елка стояла. Продолжение традиций, так сказать, в этом плане. Так что нужно. Я думаю, что не должна помешать война.
Я думаю, що не треба.
А чому?
Ну, или поставити, от як прикрашали біля горисполкома, у, по-моєму, минулому році було. Тобто таку, щоб невеликі витрати були на неї, а краще ці витрати на армію.
Отже, думки містян різняться. Однакове рішення ухвалюватиме керівництво громади. Якою буде центральна площа міста цьогоріч, побачимо.